Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Глобальні катастрофи вже близько, що у 20 столітті після Другої світової війни могла би бути вже і Третя світова війна, і не одна, із приміненням ядерної зброї. І чому вона не відбулася? По одній простій причині, що на землі є праведники Божі. Так само, як було за часів Авраама, що є праведники Божі, які світять там Словом Божим і проповідують Євангелію Ісуса Христа до краю землі. І Євангелія Ісуса Христа буде проповідана кожній людині на землі, і кожна людина зробить свій вибір. Тобто вона зробить вибір, чи їй з Богом рухатися або без Бога. І зараз людство живе на порозі зняття шостої печатки Апокаліпсису. А у момент, коли вона зніметься, та шоста печатка, то на землі відбудуться глобальні катастрофи, яких світ ще не бачив. І ці глобальні катастрофи, коли вони будуть, то навіть небо пошкодиться, і з неба будуть падати на землю астероїди, і таким чином відбуватиметься такий глобальний колапс. І чому у церкві постійно про це говорять, про ці катастрофи? Бо є причини, що є безбожжя, і тому як наслідок відбуваються такі глобальні катастрофи. І дивіться, якщо навіть взяти перший світ, який існував до всесвітнього потопу, то після потопу вижило всього лише вісім людей, бо ті вісім людей були в ковчезі спасіння. І зараз ковчегом спасінням є жива церква, в якій діти Божі світять, і вони мають донести світло Слова Божого до кожної людини на землі. І кожна людина зробить свій вибір або в сторону Бога і Слова Божого, або в сторону без Бога. І тому потрібно вивчати історію людства через Біблію, бо Бог любить Він всіх людей, і Він для цього послав в цей світ Сина Свого Єдинородного, щоби ніхто не загинув, але мав життя вічне. І тому вибір залишається за людиною. І робіть правильний вибір в сторону Бога і Слова Божого. Амінь. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Откровення Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.